Доброго дня, друзі! Мого, може, в когось ще ранок, ну, зараз, <laughs> так, так сказати, прокинувся то, теж. Е, хочу записати таке теж цікаве відео сьогодні. Ну, зараз організувати якусь працю на городі ми не можемо, тому що холодно, мороз, але що треба зробити зараз? Це подивитись, як наш інструмент готовий до праці на подвір'ї весною буде. Тобто ножівка должна бути нагострена, лопата справлена, щоб там був набитий черенок, щоб була нагострена вона теж, також граблі ті ж самі інше. Ну, які зараз роботи по господарству, навіть я вважаю, що дерево підрізати поки що мороз не треба, да, поки, ну, але ж трошки відпустить воно, ось уже в кінці лютого десь, от, можна буде це робити, підрізати дерева. Е, зараз такі роботи, тільки в кого є якесь господарство, він може е, годувати там птах, птахів якихось, курочок, кролів і інше. Ну, значить, такий ось цікавий приклад, знов таки, таки повернемось до зошита і листочка. Давай, давайте повернемось до зошита і, значить, папірця бумаги. Багато хто раніше, ну, зараз багато людей хочуть мати власне домогосподарство, та й раніше і в квартирах, і власних домогосподарств власники розводили своїх тваринок. В квартирах це частіше розводили собак, морських свинок. От, і певні люди бажають, щоб у них були тваринки, наприклад, якогось визначеного кольору, чи вуха там мають, ті ж самі кролики мали коротенькі вуха, а не длинні. А, наприклад, морські, морських свинок хочуть вивести, е, ну, наприклад, не, не гладеньких, а якихось кошлатих там чи інше. От, і доволі можна, можна дізнатися, яким буде потомство, Зазирнувши до біології дев'ятого-десятого класу, от, а також користуючись законами Менделя, першим, другим, третім, і ще маючи паспорт на цю тваринку. Я вважаю, що в кожному, якщо паспорт виконаний грамотно, не підробка, то в кожному паспорті повинні ще бути дописані домінуючі гени алелі. Тобто, який ген у цій тварин, тваринки в батьків буде домінувати. От. Що ж таке гени? Ну, навернімося до біології дев'ятого класу, там є і в десятій, вона ще забігає ці задачі. Значить, був такий вчений Георг Мендель, він вивів, він не був таким професійним біологом-вченим, він був священником, от, але ж дуже цікавився природознавчими науками, біологією, хімією, математикою, був філософом і був, він був просто священник-монах. І він робив досліди от, над горошком зеленим зморщеним і жовтим гладеньким. І от, е, будучи дуже уважним і проглядаючи чи досліди, будучи математиком, він зробив дуже цікаві розрахунки в тому сенсі, що можна вивести е, нащадків і що наступне, наступне покоління воно буде, е, ну, як сказати, тобто нести, нести в, свої, в наборі своїх генів, значить, ос, особливості, які були притаманні його батькам. Так? Так. Що ж таке гени, зиготи? Ну, я вас, я вас не буду грузити е, багато цієї, цієї інформації, але е, для вирішування таких задач можна скористуватися літерами. І, наприклад, генотип гомозиготних особин в алелі вивести через, наприклад, велика літера А буде позначати колір шкіри, ну, шерсті, наприклад, колір шерсті, наприклад, кролика, так? Велика літера А. А маленька літера А буде позначати, ну, тут, тут, наприклад, чорний колір, а маленька білий колір. Це буде рецесивна гомозиготна з рецесивними алелями. А що це означає? Що, що чорний колір кролика буде завжди подавляти, домінувати над білим кольором маленька літера якої. От і вже у нас може бути і проміжний генотип з якимись п'ятнами там. Да, якщо не повністю домінує ця літера А, ну, цей ген. От, генотип буде вже гетерозиготний. Так от, завдяки на основі цього може вирішувати задачі. Ну, наприклад, задачі у, по кольору очей. Так само узнати діти, які будуть мати колір, вибачаюся, діти, які будуть мати колір очей. Наприклад, у людини ген карого ока домінує над геном блакитного. Гомозиготна караока жінка вийшла заміж за блакитноокого чоловіка, який, так, ну, тобто, який колір очей у їхніх можливих дітей. Наприклад, якщо ген карих очей буде А велика, він домінуючий, тоді у е, тоді колір блакитний буде рецесивний, А маленьке. Так само е, записується як в фізиці, в хімії, записується наша задача через дано, от карі очі А велика – це домінантна алель, так, ген, А маленька – блакитні, жіноча дзеркало Венери АА велика, бо особина у нас гомозиготна, і тут гомозиготна, але АА маленька рецесивна, бо якщо буде А велика, то він буде домінувати карий колір над. І от ставиться P, parents, родителі, батьки, значить, дзеркало Венери АА велика, бо гомозиготна особина, ну, жінка, гомозиготна з карими очима, вступає в брак з рецесивним, значить, блакитнооким чоловіком. Так, і що, що всі діти будуть караоке. У першому поколінні всі діти будуть караоке. Ну, це так, це для... Якщо ж, наприклад, нам у тваринки або та й у людей, ну, ну більше це дослідження над е, там рослинами, тваринами, нам треба вивести або вказати іншу, іншу фенотипічну ознаку по фенотипу. Наприклад, ем, довжину вух у кролика через літеру Б. Тоді ми, наприклад, АА це чорна е, шорстка, А велика, а маленька біла шорстка у кролика. Б велика це в нас Що, наприклад, довгі вуха, Б маленьке, короткі вуха. А нам треба знайти, ну, тобто, наприклад, да, дізнатися, які будуть нащадки у цього, у цієї пари, наприклад, двох, двох кроликів. Так от, до чого я це кажу? Що якщо ви знаєте по паспортним даним, який генотип, так, мають батьки, ну або е, там розписаний, то ви можете дізнатися, який колір шорстки будуть мати чи вуха довжі, короткі діти. І вже вивести, тобто подумати, купляти вам цих тваринок на ринку цього хазяїна чи ні. От, і, значить, наприклад, ну от такий. Ви вирішили розвести кроликів. Визначити генотип і фенотип кроликів від е, схрещування гетерозиготної самки з дигомозиготним за рецесивними ознаками самцем, якщо чорний колір шорстки домінує над білим, а довгі вуха над короткими. Ну от ми беремо, записуємо А чорний колір, А велике чорний колір, А маленьке білий колір у кролика, Б велике довгі вуха, Б маленьке короткі вуха. Нам треба дізнатися в першому поколінні діти, які будуть мати е, ці фенотипічні і генотипічні ознаки. Розв'язання. Ну, пара, значить, дзеркало Венери ми. А велике, А маленьке. Чому? Тому що ми брали якого кролика? Дигомозиготними. Значить, у нас від схрещування дигетерозиготної самки. Дигетеро, значить, в неї буде проявлятися, да, А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке. Не чисте, а гетерозиготні, от воно. Дигетерози... Ди означає дві. Приставка ди означає, значить, береться дві літери. Ди гетерозиготні. Гетеро і А велика присутня, і А мала. А якщо було дигомозиготні, А велике, А велике, Б велике, Б велике. Тоді було дигомо. А у нас дигетерозиготні на самка. То А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке. Схрестили з рецесивним взагалі самцем. Білий і короткі вушка в нього. То діти, значить, береться в нас А, Б. Діти в першому поколінні будуть отакі.
Значить, зрозуміли, як береться А Б, дивіться, А велике Б, А маленьке Б, А велике на Б маленьке, ну отак от. Потім у першому поколінні ми вже виписуємо і що? Значить, до співвідношення будуть усі потрошку. Дивіться, А велике, так, короткі вуха. Значить, буде чорна е, е, шорстка длинні вуха, чорна шорстка короткі вуха, уже один, один кролик буде з короткими вухами, але ж чорний. А це білий кролик з довгими вухами буде. І це білий кролик з короткими вухами. А нам треба білий кролик з короткими. Значить, ми будемо знати, що якщо ми купимо у цього частника на ринку, купимо цю пару кролів, наприклад, і їх схрестимо, то ми отримуємо тільки одного кролика з білого з короткими вухами. А нам треба не один. Тоді треба шукати іншого, ну, інше, тобто не з таким набором даних генів, а інше. Ну, от, от бачите, тобто, е, прикладаючи ці знання, застосовуючи їх, можна вирішувати і знаходити те, що нам потрібно, друзі. Ну, так само, це ще задача. Ну, тут простенькі такі. У морських свинок ген чорного забарвлення домінує над геном коричневого забарвлення, наприклад, так. Ну, я вас не буду грузити, ви зрозуміли. Наприклад, береться А Б, а тут А мале, і от схрещується, виводиться. В першому поколінні буде А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке. Тобто чорна, чи яка там, чорне забарвлення, кошлата шорстка. І отак от можна е, дізнатися, як, яку тваринку вам е, купляти для того, щоб вивести той чи інший окремий рід. Там, ну, наприклад, з е, тими чи іншими ознаками батьківськими. Добре, друзі, гарного дня. Пишіть ваші ще коментарі. Тему я працюю над темою, ну, зараз, да, перед Е, Тим, як посадити город там, обрізати сад, треба мати знання. Ну, поки що холодно, я би не рекомендував цього робити, трошки почекаємо. Все, друзі, гарного дня, пророщуйте собі насіння на підвіконні. От бачите, я розторопшу пророщую і їм її. Да, і їм розторопшу. От, і ваша печінка буде, не буде пошкоджена. Отакі справи, друзі. Гарного